Знову землетрус в нашій області зафіксували сейсмологи. За інформацією Головного центру спеціального контролю коливання землі, сталося вночі двадцять сьомого лютого о третій п'ятнадцять в районі селища Велика Добронь. В соцмережах люди активно ділилися інформацією, відчули вони поштовхи чи ні. За словами фахівців, землетрус стався на глибині двох кілометрів, тому він був таким відчутним.
двадцять п'ять кілометрів від Ужгорода. Так як відчутний був там по координатам, ми визначили, що це район Великої Доброні. Сила землетруса була три і два по шкалі Ріхтера. Можна просто думати, що якщо в Туреччині відбувся такий сильний, серія таких сильних землетрусів, і там такі тектонічні процеси значні відбулися, а так як це рахується майже як регіональний для нас землетрус, ну там тисячу кілометрів і трошки більше, це рахується як регіональні землетруси, то могло бути, що трошки і Закарпатська область може відчути, тому що, бачите, Румунія вже відчула. Там два-три дня тому назад дуже велика серія була землетрусів.